Прийшла в шість годин, і от на очереді я сорок третя вже. Люди сидять з трьох часов ранку, е, ночі, а то й з часу ночі, займають чергу. І все. Одна людина працює, комп'ютер не підгониш його, і, і все, пол- е, приймає, сказав, аж двадцять чоловік прийме, а до сих пор ще не прийшло двадцять чоловік, а вже чотири години.
Вже третій раз приходжу, не можу їх здати сюди. Чергу займаю, а здати не можу ніяк. Отак простою зранку до вечора, йду додому знову.
Під кінець робочого дня у вузьких коридорах біля кімнат, що займає управління Держкомзему, людей меншає. Відвідувачі добре знають, хто із них ще встигне подати свої папери, а кому доведеться приходити ще раз. Кажуть, зранку до живої черги записуються до сотні людей. Сюди жителі району приїздять, аби отримати кадастрові номери на свої земельні ділянки чи витяги із поземельних книг, або оформити державний акт на право власності. Довжелезні черги у коридорах, кажуть працівники управління Держкомзему в районі, збираються вже четвертий місяць. Причина – введення з першого серпня так званої перехідної реєстраційної системи.
Вийшла постанова тисяча двадцять один, що громадяни повинні особисто звертатися до нас з заявами на отримання кадастрових номерів. Система зразу працювала дуже погано, бували часто збої.
Приймають і видають документи тут, як і в решті районів області, лише два реєстратори. Такий штатний розпис визначила держава. Щоправда, у Хмельницькому районі, на відміну, приміром, від Білогірського або Віньковецького, заяв надходить у кілька разів більше. До прикладу, зараз у системі їх обробляється більше трьох тисяч. За таких умов, кажуть співробітники управління, обслужити всіх охочих не вистачає часу.
За день при такій роботі системи, як воно йде, прийняти на визначення кадастрових номерів двадцять-двадцять п'ять чоловік може одна людина. Видати державні акти, зареєструвати, якщо все готово, ну, чоловік тридцять.
Ситуація має змінитися з шостого грудня, кажуть фахівці. Комп'ютерну систему реєстрації до того часу удосконалять і через мережу інтернет вона запрацює набагато швидше. А з початку наступного року роботи в управлінні Держкомзему взагалі поменшає, адже реєстрацію права власності на земельні ділянки і видачу державних актів візьмуть на себе органи юстиції. І незважаючи на збільшення інстанцій, якими доведеться ходити людям, процедура оформлення землі значно пришвидшиться, обіцяють спеціалісти Держкомзему. А.Чешук, Дмитро Сорокін, Подільська панорама.